І знову Путін натякає на перемовини. Вже сьогодні зранку вийшла новина, що Путін заявляє і диктує, він диктує умови. Він сказав, що можливо домовитись по існуючій лінії фронту. Тобто ті лінії, які зараз знаходяться під окупацією, тобто в Росії, в РФ, вони хочуть забрати собі. І на домовленості миру. Російські війська звідти виводитись не будуть, він також це заявив. Тобто тільки забирати існуючі лінії фронту Росії, і потім буде мир. Ось такі умови диктує, як то кажуть, Путін. Але ми могли також диктувати умови. Хто пам'ятає, коли 22-й рік звільняли, і ми були в сильній позиції, Харківську область, звільняли Херсонську. Але тоді всі захотіли 91-х кордонів. 91-х кордонів і, в принципі, тепер ми в такій позиції, що, розумієте, ті, хто проти нас, диктують умови. Ось така цікава, як то кажуть, історія. Ой, чесно кажучи, важко це все розуміти, що навіть існуючі лінії фронту, навіть існуючі лінії фронту потрібно, як він говорить, віддати. Але, ну, в принципі, це те, що він говорить, це таке, я думаю, всі все розуміють, що потрібно було домовлятись, коли ми були сильнішими. Коментуйте з приводу цього, що ви думаєте, підписуйтесь на канал.